Амбулаторія Перерова та шість фельдшерсько-акушерських пунктів району отримали подарунки від Богдана Гдичинського. Для медичного персоналу депутат обласної ради закупив халати, рушники, простирадла та одноразові шприци. У перспективі лікарський інвентар отримає кожен сільський ФАП.
Додатковий медичний інвентар – перший транш допомоги сільським ФАПам від фонду «Заради добра». Богдан Гдичинський вирішив зробити необхідні подарунки не лише лікарям швидкої допомоги, а й медикам районних амбулаторій. Варто сказати, необхідних речей для медзакладів району меценати закупили на загальну суму сто тисяч гривень.
Безумовно, що все, що робиться в громадській приймальні, воно робиться безоплатно. Тобто, щоб ви добре зрозуміли, що вся та допомога надається, це не використовується жодної гривні із бюджету там чи району, чи міста, чи держави. Це все йде із-за допомогою благодійних внесків тих благодійників, які допомагають Богдану Петровичу.
Першими рушники, простирадла, одноразові шприци та білі халати отримали працівники Перерівської амбулаторії. До неї відносяться ще шість фельдшерсько-акушерських пунктів району. Це ФАПи Матеївців, Семаківців, Замулинців, Корнича, Королівки та Воскресінців. На всіх порівну поділили медінвентар.
Це мені дуже сьогодні приємно. Я сьогодні отримала такий дуже гарний подарунок з добром до, до людей від депутата обласної ради Богдана Петровича Гдичинського. Це не тільки халати, це і простині, і рушнички. І я надіюся, що це тільки початок цієї.
Там і шприци, здається, є.
Там і шприци є, так, так, ми ще не розпаковували все, ну тільки халати побачили. Ми дуже задоволені цим і дуже хочемо подякувати Богдану Петровичу.
Подарунки амбулаторії Перерова – не єдине виконане прохання лікарів. В цьому селі Богдан Гдичинський допомагає встановлювати огорожу навколо медустанови.
Я дуже знаю родину добрих Гдичинських, бо так склалися обставини, що я була їхнім сімейним лікарем. І оці гени, видно, доброти все-таки пішли до пана Богдана від його мами, такої доброї, щирої селянки, простої жінки, яка дала такі, такі гарні гени Богдану Петровичу. І от він став такою людиною і допомагає, йде по життю, допомагає нам.
На рушниках, простирадлах, халатах та шприцах фонд «Заради добра» не зупиняється. Будуть ще й інші подарунки від депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Юлія Струк, Ігор Кофлюк з Перерова для подій телеканалу ен те ка.